Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Зрадник Олег Царьов вирішив заступитися за Петра Порошенка та назвав незаконними дії влади України, яка не дала п'ятому президенту виїхати за кордон для зустрічей із західними політиками. Як відомо, в Росії захищають Порошенка і обурюються тим, що зірвалася його поїздка на переговори до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, якого вважають другом Путіна. Тому своє обурення невиїздом Порошенка висловив і екс-нардеп-колаборант Олег Царьов, стосовно якого в Україні відкрита справа про держзраду. Відеоролик із промовою Царьова, який втік до Росії, завірусився в мережі. Порошенка не випустили за кордон. Коли не випускають громадян України, це незаконно. Та коли не випускають за кордон народних депутатів, це порушення основ Конституції. Депутати недоторканні. Прикордонник не має права торкатись депутата, коли він проходить через кордон, сказав колишній нардеп від ОПЗЖ та зрадник Царьов. На його думку, хтось дуже не хотів, щоб Порошенко зараз поїхав за кордон, бо він мав взяти участь у переговорах, в яких була зацікавлена РФ. Порошенко їхав за кордон, щоб провести переговори, взяти в них участь, запропонувати себе, зізнається Царьов. Схоже, що Росії та зрадникам дуже важлива ця тема та поїздка, адже в одну мить всі стали на захист Порошенка, який вперто визнає себе патріотом України. То виникає цікаве питання, для чого окупантам виправдовувати і підтримувати українця, якщо вони навпаки прагнуть зруйнувати нашу державу? Може, тут є щось більше, про що ми не згадуємо. В той же час Порошенко ніяк не може зупинитися, назвав рішення віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнієнка незаконним та готує юридичні документи для порушення кримінальної справи. Ми готуємо низку юридичних документів. Перше, це є заява про злочин, про порушення кримінальної справи проти керівництва парламенту, яке прийняло незаконне рішення щодо скасування відрядження Порошенка. Воно не відповідає закону про статус народного депутата, закону про регламент, Конституції та іншим законам України, сказав він. Також Порошенко вперся, що прийнято рішення про оскарження незаконної постанови уряду, яким всупереч законодавству України, всупереч Конституції, нормативними актами Кабміну обмежується діяльність народних депутатів. Якщо у представників владної команди є проблеми, коли під час широкомасштабної агресії вони відвідують Таїланди, Омани, Барселони та інше, то це внутрішня політична ситуація «Слуг народу» та інших політичних сил, защебетав Сивочолий. Схоже, що жодні пояснення йому не цікаві, і він просто в черговий раз хоче підбурювати народ на скандали, враховуючи той факт, що Петро завжди хоче нашкодити чинній владі та виставити себе у хорошому світлі. Від цієї ситуації він так швидко не відірветься. Як не яка користь йому з цього теж є, адже чорний піар – це теж піар.
Але дивно, що Порошенка ніяк не хвилює той факт, що зрадники України підтримують його та стоять на його стороні. Хіба це нормально? Чи п'ятий настільки пробив дно, що йому навіть дружба з колаборантами до душі? Самому не гидко. Не забуваймо і те, що Європейська солідарність заявляла, що екс-президент мав відвідати лише Польщу і США. Проте сьогодні вже виявляється, що Порошенко сам ініціював зустріч з Орбаном. Виходить, брехня на брехні. То чи є сенс ще вірити Порошенку та вестись на його заяви? Ми вже добре побачили, як всі порохоботи дружньо стали захищати його зад, але коли правда викрилась, змовчали та почали іншу інформаційну атаку зі словами «заборона виїзду незаконна». Можливо, саме зараз ми побачили істинне лице Сивочолого, але хто знає, куди ця історія зайде далі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.